Цікавий факт. Під час вагітності у жінок вмикається моторчик різних захоплень, який міняє їх хобі з такою швидкістю, як і їх настрій.
Та-дам! Як тобі?
Вау! А що це?
Ром, ну це я сама вишила футболку бісером. Це як медитація, тільки на цьому ще можна заробляти. До речі, мені потрібні гроші. На бісер.
Юль, поки ти шукаєш, чим себе зайняти, я шукаю, де на це заробити.
Коли я взагалі тебе просила про щось таке?
Ну,
Живопис – це моє покликання. Ось це я намалювала животом. Потрібно купити холстів та фарби. Ром, я буду шити і продавати сукні з кишенькою для вагітних. Заціни, як зручно чухати живіт. Тільки треба гроші на тканину. Я вирішила в'язати шапочки. Тільки потрібні нормальні спиці та нитки. Цього разу все точно серйозно. Мені потрібен мега набір бісеру і малесенька така ткацька машинка. Ця не шиє бісером.
Юль, може, не поспішатимемо, а? Є відчуття, ну, що ми купимо, а ти захочеш, не знаю, ліпити з глини. Забудь, я нічого не говорив. Серйозно, я тільки відкрив свій бізнес. Гроші відлітають зі швидкістю світла. Я навіть на роботу вживаний принтер дивлюсь.
Вживаний?
Вживаний.
А ти не боїшся? Раптом якісь аферисти. На цьому не можна економити. Як і на коханій, дуже, дуже, дуже вагітній дружині.
Юль, будь ласка, ну, давай перетерпимо. Хоча б тиждень. І тоді, обіцяю, я оплачу всі твої хобі. А зараз, вибач, треба за принтер перетелефонувати.
Я вже біжу, да. А де ви стоїте? Ну я не бачу вас. Дивіться, і ось у мене жемчуг і красний цвіток. Де ви? А! Ти що, вообще?
Боже, Валя, я знаю, що із Толею життя не цукор, але це ж не привід кидатись під колеса.
Щоб ти хотіла знати, у нас тоже все отлично.
Ну, якщо у вас із Толею все отлично, то чому він тобі автомобіль не довіряє, як мені місце пулік?
Та я йому тільки скажу, і він мені вже купить, яку я захочу машину. Красну.
Та знаючи, як ти водиш, він тобі велосипед купить, і то трьохкольосний. Ну, Валя, сідай, підвезу.
Спасибо, не надо, я на такому не їжджу. Я воно собі таксі визвала, дороге. Преміум. Люкс преміум.
Ну, як знаєш. Ну, заводься. Що ж це? Хрьобана розвалюха! Це я машині.
Де ви там стоїте?
Хоча, Валя, ти з нею одного віку.
Заколебали вже.
Анатолій, яким вітром?
Та тут неподалік забирав сімейні альбоми. Дай, думаю, завезу одного тобі. Ти ж собі ніколи такого не дозволиш. Дозволь зайти.
Будь ласка.
Ти тільки поглянь, яка краса. Це Юленька, а це Рома. З голою дупи, ну, як його батько. А це я і Валюха. Ну, дуже натурально вийшло, як в житті. Ну, це про мене і про мій бізнес. Типа я дарую людям радість від якісної сантехніки.
То це яке?
Та почекай, що ти бу-бу-бу-бу-бу, дай хоч слово сказати. Ти дивись на красу, коли тобі людина показує. Ось, це ви, голодранці, і я дарую вам цей альбом, що символізує, що це єдине цінне у вашому житті. Це ще не все. І вишенька на торті. Ну, прям не альбом, а літопис нашого життя.
Ні, це не альбом, це прямо якась біблія несмаку і хамства.
Несмак? Та це геніально. Хоча, кому я це кажу, якби ти знав, що таке краса, давно вже б зголив би свої вуса.
Алло, Валентин Палич? Добрий день. Так. Кошторис вже майже готовий. Скоро вишлю. Ага. Давайте, до зустрічі.
А це який Валентин Павлович, той, що будує особняк коло озера?
Ага.
Гівнюк, він мені вже цілий тиждень не відповідає.
Чекай. То це ти запропонував йому той жахливий проект? Хоча чого я дивуюсь, такий несмак міг запропонувати тільки ти.
З яких пір колони і фрески – це несмак?
З 19-го сторіччя, тому він і взяв мій проект, бо ти не естет.
Я естет, і це всім відомо.
Ні, не естет. Ну, хоча добре. Чим більше ти будеш казати, що ти естет, тим більше в мене буде клієнтури. До речі, ти знаєш, що Валентин Палич подарував мені квитки на виставку «Репліки картин епохи Відродження».
Ти недостойний мати таку красу в цій халупі.
Вона ідеальна. Боже, прям під мої ногті. Вірка просто лопне від зависті.
Ти уявляєш, цей гамадріл очкастий, наш сват у мене клієнта відбив. Тому що я, бачите, не естет. Лайно коняче.
Та це неправда. Та всі знають, що ти у мене самий яркий, самий стильний, в ідеалі красний. Ну, красний ідеально підходить під цвет твоего лица.
Звичайно, ну, хіба це не красиво?
Ти що? Та це очень красиво. Просто Степа тобі завідує, тому що у тебе все в порядку со вкусом. Ти ж мене вибрав. Толечка, та у тебе самый утонченный вкус во всем мире. Только знаешь, будто чего-то не хватає.
Чого?
Ну, якоїсь одної маленької детальки.
Якої?
Ну, не знаю, но Купи мені цю машину. І всі будуть казати, що Анатолій Капуленко і дом красивий може построить, і жену красавицю завоював, і даже красиву нову красну машину под стать жене може собі позволити.
Я не куплю тобі машину, тому що з тобою люба нова машина на третій день буде бита. Так що ні. Нічого, нічого. Я доведу, що в мене є смак, і поверну клієнта.
А! Моя ластівочка, що з тобою?
Я їхала, а вона
Моя пташечка, ти ціла! Пташечка, що з тобою?
заглохла. Ця ж карабанка ламається кожні 5 кілометрів. Може, ти її на СТО відвезеш?
Ага, що це? Розбігся! Та я сам її відремонтую цими руками і безкоштовно!
Так швидше ремонтуй.
Так, шановні, з вас 1000 гривень і ремонтуйте скільки завгодно.
Та звідки тебе привезли, що, з Говерли чи що?
Я сподіваюся, що ти відремонтуєш її до виставки.
Все, мене відказують почки, серце, легені, мене все відказують.
Бо я не для цього сукню купувала, щоб в ній шкарабанку цю штовхати.
Іди з очей моїх, остав нас.
Та в мене своїх справ вистачає.
Жорстока жінка. Віра, Віра,
Ремонтуй!
моя рибка. Зараз я тебе полікую.
Ну ось, як новий, тому й ціна така.
Добре, ходімо до мене, затестимо.
О, ні, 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 ви що, я нікуди не піду. У мене, знаєте, друг так телевізор продавав. Зайшов до покупця з телевізором, вийшов без телевізора, без грошей, без цієї чоловічої честі, якщо ви розумієте, про що я. Ні, ні, ні. Зараз віри нікому нема.
Ну, я теж не можу купити товар, не перевірив.
Тю, що ви хвилюєтесь? У вас же є мій номер. Зателефонуйте, все вирішимо. Ні, якщо ні, у мене, знаєте, у мене на цей принтер черга. Тому.
Добре, добре, добре. Гаразд. Тримайте.
Ну, ось бачите. Ви користуйтесь і насолоджуйтесь, якщо будете щось роздруковувати.
Ага. Дякую.
Тримайте.
Вибачте, ви задній номер десь загубили.
Серйозно? Дякую, що попередили. Якщо хтось шукав би мою машину, як би вони її знайшли? Удачі, лашара!
Вау! Все таке з бісеру.
Дуже красиво.
Дуже рада, що вам подобається. І дякую, що мене підтримуєте. Бо мій Рома каже, що це несерйозно, і взагалі за тиждень я буду займатися чимось іншим.
Ой, чоловіки такі нудні. До речі, зайдеш до мене, я тобі цього бісеру цілий мішок продам і за смішною ціною.
Угу. Дякую. Я дійсно так загорілась цим. Це ж готовий сімейний бізнес.
Правильно, я своєму чоловікові те саме казала. Він бу-бу-бу, бу-бу-бу, нас грошей немає, ми краще за ці гроші зимню резину купимо. Добивайся свого любим способом. А ти не думала печворком займатися? Я тобі можу по смішній ціні.
Ні, дякую. Тоді я за годинку зайду за бісером.
Та, звісно.
Дякую.
А корони?
Це мій подарунок вам.
Дякую.
Дякую.
Ой.
На, Міланці подаруєш.
Мілана! Іди сюди, моя принцеса!
Юля, звідки це?
Як тобі? Це я буду робити з бісеру. А це бісер, який я купила.
Ага.
Ну, я купила, взяла в борг.
Бісер в борг?
Угу.
Ніколи не думав, що ці слова можуть бути в одному реченні.
А це тобі. Клас?
О, дякую, але в мене вже є в'язана шапочка.
Ром, я тут подумала, може, все ж таки візьмемо вживаний принтер, а на зекономлені мені машинку для вишивки бісером, щоб я робила ось такі чудові речі. Витиратись незручно, але ж це дуже гарно.
Юль, який вживаний принтер? А якщо натрапимо на аферистів? Я не хочу, щоб мене кинули як якогось придурка.
А може, все ж таки візьмемо машину?
Юль, принтер потрібен для роботи, тому він в пріоритеті. І не дивись на мене так. І так теж.
Та як же воно? Наче ж все розібрав. Перше зібрати якось треба.
О, доремонтувався.
Вірунечка, да все під контролем. А головне, що гроші вдома залишилися.
Так може тоді на зекономлені гроші ти мені епілятор купиш? Бо в мене оце старий так почав волосся видирати. Очі на лоба вилазять.
Вірунечка, ну що ти за людина, а? Як тільки що зламалося, одразу купуй нове. Ну ми ж з тобою не мільйонери, а? Не переживай, відремонтую. Чпуньк.
Руки он вимий свої. І лице.
А. Та як же його?
Значить так, майстер-ломайстер, гурток зачиняється. Поки ти не перестанеш жмотитися і не зрозумієш, що на мене хоч щось потрібно витрачати, я заберу всі твої інструменти і заховаю їх в коморі. Під отаким замком, зрозумів?
Але ж вони мені потрібні.
Епілятор мені теж потрібен. Алло, Юлічка. За що? Алло, Юль, та ні, нічого страшного, ти не звертай уваги. У нас все добре, да? А чого ти дзвонила?
Боже, яке воно все красиве. Віра, ти просто красавиця, ти вся в красну.
Ой, Валічка, а тебе це шапочка із бусинками. А що це таке?
Не знаю, навірно, муха.
Муха. А в мене тут що?
А в тебе ж краб отако на всю голову.
Ой, слухайте, я прям не шкодую, що їхала півміста маршруткою заради такого.
Так, а це татусям.
Ой, дякую, Юлічка.
Тримайте. Вам справді подобається? Так.
Конечно.
От всім подобається. А Рома, він не може зрозуміти, що у мене до цього талант. Я прошу його купити таку малесеньку швейну машинку, а він каже, що на це немає грошей.
Ну, це він весь у батька.
Тільки Стьопа не те, що швейну машинку, він мені епілятор не може купити.
Вера, та сама ситуація. Толя, видите ли, не хоче куплять мені автомобіль.
Валя, ну, ситуація прямо один в один.
Ну, короче, всі ці мужики егоїсти.
Треба, щоб вони відчули себе на нашому місці. От я, наприклад, забрала у Стьопи всі його інструменти, щоб він нарешті зрозумів, як це жити без того, що тобі потрібно. Треба діяти, дівчата.
Решено. Я в ход пускаю своє саме мощне женське оружие – клянчити.
А я візьму з Роминої заначки.
Молодець. Только так ми доб'ємося того, що хочемо.
І взагалі нам треба триматися разом. І ми тут головні.
Да!
Так.
Якісь пришиблені.
Привіт, пап.
Привіт, синок.
Слухай, тут така справа. Може, вийде зібрати з двох неробочих принтерів один робочий, а?
Не можу. Немає інструментів. Мама забрала. Сказала, поки докуплю епілятор, не віддасть.
Так купи.
Не можу, бо гроші потрібні на ремонт машини.
Полагодь машину, з тебе ж золоті руки.
Немає інструментів. Мама забрала. Ось таке от замкнене коло. І взагалі, от ти от кажеш, відремонтуй принтери. А подумай своєю головою, воно тобі потрібно? І запам'ятай, скупий платить двічі. Краще заплатити один раз, і щоб воно працювало, ніж кожного дня думати, зламається воно, не зламається. Та не можна так, як ти, економити на всьому на світі, а? Кого ти такий вообще вдався? Ти може ще на Юльки економиш? Дивись мені і запам'ятай, що щаслива дружина, щасливий чоловік! Зрозумів?
Зрозумів.
Ну от. А поки що не можу відремонтувати.
Ага.
Толечка, що делаешь?
Вчу мистецтво епохи Відродження. Хочу піти на виставку і вразити своїми знаннями Валентина Палича.
Знаєш, даже обидно, що тобі який-то там палич важніший за мої желання.
Знаєш, тому що Палич мені гроші принесе, твої бажання ні. Будь ласка, не заважай. Так, це у нас пишущий Ієроним Караваджо. Так, пишущий магнітофон. І є, і є, і є! І є Ромин. І є Ромин. Так, пишущий і є Ромин. Тепер у нас Караваджо. Корова, корова Джо Байдена. Корова Джо. <laughs>
А от Караваджо би точно своїй жені купив машину.
Які машини в 16 столітті? Я тебе прошу, не заважай.
Машину не куплю. Так, Боттічеллі, народження Венери. Так, боти, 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 ботинки, боти, боти на качелі. Ботинки на качелі. Та легкотня, я точно поверну собі замовлення. Так.
Слухай, а може візьми мене з собою, а? І я все сделаю, щоб підтвердити, що в тебе самий утонченний вкус.
От такі бажання мені подобаються, а не всякі там машини. Іди, будь ласка, мені треба підготуватися.
Добре, добре, Толечка.
Що у нас?
Учи, учи.
Секстинська Мадонна Рафаель. Так, секс, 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 тинейджери, секс у тинейджерів. Тепер ська, ська, сіська, секстин, сіська, секстинська. О, так.
А у мене сюрприз. Я купив машинку для бісера.
Я теж купила. Взяла заначки. Це ж нічого? Чи ти відкладав на щось важливіше за вагітну дружину?
Та, звісно, нічого. А з цією що будемо робити?
Здамо по гарантії. Ти ж нову купив.
Звісно, що нову. Я що, придурок купувати вживану? О, в тебе така чудова сукня.
Тобі подобається?
Угу.
Я вже не можу дочекатись кудись її вигуляти. До речі, мама казала, якась виставка приїхала. Може, сходимо? Твої теж там будуть. Треба тобі щось під неї теж підібрати. Точно.
Даже не вздумай знімати. Ми таким образом подержимо Юлічку. Вона буде щаслива. І не можна нервничати.
О, Палич. А оце, Валечка, Італія, 16 століття. О, яка зустріч!
Яка несподіванка.
Ну, як хіба я міг пропустити таку виставку в нашому місті? Я завжди шукаю місце, де б збагатитись духовно. Моя дружина підтвердить?
Купиш Мазду, поддержу.
<laughs> Вона сьогодні не в гуморі. Знаєте, просто на виставку не завезли репліку її улюбленої картини. Дозвольте мені побути вашим провідником у світі прекрасного.
Толь, я не думаю, що ти зможеш бути провідником.
А ви подумайте, подумайте. От, наприклад, ця картина, вона... <clears throat> Це... Пишучи магнітофон Єромін, корова Джо Байдена, Караваджо. <clears throat> Пишущий Ієромін Караваджо.
Ого, <laughs> бачу, готувався.
Та нічого я не готувався, Валь, ну скажи, а? Буде тобі авто.
Ну що ви? Толя мій – це істинний фанат великого искусства.
Сі.
Ми в молодості кожні вихідні літали в Лувр.
Oui.
Вже, знаєте, другий раз кажу, та давай останемося дома. Подивимося на репліки. У нас в маєтку прям ціла комната. Він нет, только в Лувр.
Oui.
Более того, я вам скажу, що на конкурсі пародистів улыбки Мона Лізи Толя зайняв перше місце. Толь, улыбнись.
Ви бачите? Одно лицо.
Дозвольте все-таки побути вашим провідником. Прошу, ось погляньте сюди.
Ром, ну Ром, ну не знімай.
Ну, я не хочу. Не тому, що вона не гарна. Просто, просто не хочу.
Ром, це ж ексклюзив. Такого більше ні в кого в світі немає. Ой, в мене шнурок розв'язався.
Давай я.
90 гривень. 90 гривень. За що? За якесь таксі? Краще пішки пішов.
Стьопа, шукай плюси. Ти хоча б посидів в машині, яка не твій ровесник за віком.
Добрий день.
О, Привіт, Юленька.
Дітки.
А вам так личить краватка?
А, дякую, дякую. Віра сказала, що це ти сама зробила. <laughs> А якщо це ще все безкоштовно, то це вдвічі більше мені подобається.
Ну, все-таки оцей пишущий оцей Ірамін, це найлучше, що тут є.
О, Валентин Павлович, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Краще піде.
Ого, які ви всі в бісері.
Це все моя донечка власними руками. Бачите, яке у нас витончене почуття прекрасного.
Толя істинний естет. От знаєте, я на день рождения просила його, щоб він мені купив красну Мазду. А він каже: "Нет, исключенно красний Лексус". В цьому весь Толя. Правда, Толя?
Так.
А ти мені епілятор зажав.
До речі, Степане, ви погано думали про Анатолія.
Я?
Він, виявляється, трохи та розуміється на мистецтві. Можна сказати, він справжній естет.
Це ти, прут, як це підло з вашого боку напускати наклеп на своїх колег.
Він естет? Гаразд. Яка це картина?
Це ця зараз це. Секс тинейджерів, секс, сіська, сіська. Це сіська Марадонна!
Бачили, бачили, бачили. Та він же бидло неосвічене.
Сам ти бидло, я в Парижі був!
Панове, я не очікував від вас такої агресії.
Не перебивай!
Не бачиш, що люди про мистецтво розмовляють?
Ви якісь пришиблені. Ні, я ні з ким з вас співпрацювати не буду.
Іди звідси! Секунду.
Зачекайте, ця репліка картини коштує 100 тисяч.
Толя.
Ага.
А ця 300 тисяч.
Я тебе на органи продам!
Стьопа, ти живий?
Це ж скільки виробів з бісеру треба продати, щоб все це відшкодувати.
Ром, а пішли? Якщо що, ми їх не знаємо.
Юль!
А.
Та-дам! Твій сайт Bisер.ua майже готовий.
Рома, звідки гроші на це?
Ну, я продав і машинку, і все, що ми тобі купували до неї. Дивись, тут і вкладка краватки, і футболка, і сукні. І його ще дороблять, але через 2 дні можемо запускати.
Ром, я так подумала, це якась дурня. Мені під 30 років, ну який бісер? Я насправді хочу займатися гончарством.
Юль, ні.
Ром, в цей раз це точно воно. Це ж можна робити все, що завгодно. І чашечки, і статуетки різні, і вази.
Юль, будь ласка, ні.
Ти тільки вдумайся, скільки ми зекономимо на посуді. Це ж можна чашечку і під чашку, можна кружку, кружку під пиво хочеш, можна ліпнину на стіни, а можна зробити наліпки на телефон. Клас? Клас?
Гаразд. Гончарство так гончарство. Переробимо на глина UA.
Ром. Клас.
Ми, чоловіки, повинні підтримувати наших жінок. Бо, як казав Махатма Ганді, нескінченне прагнення бути кращим є обов'язком кожної людини. Може, тому жінки стають кращими за нас, бо вони, як ніхто, виконують цей обов'язок, не зупиняються пробувати щось нове. І все це є пазлом того, що ми називаємо кохання.
Для нас з тобою цей велетенський світ стає такий легкий. Розправим крила і полетим.